В Ізмаїлі активно триває модернізація міських медичних установ. У лабораторному блоці Ізмаїльської міської центральної лікарні, до якого входять 8 підрозділів, проводяться оновлення відповідно до сучасних стандартів матеріально-технічної бази.
Ізмаїльська міська центральна лікарня має свій дуже потужний лабораторний блок, який складається з 8 структурних підрозділів. А потужність лабораторного блоку взагалі складає майже 5 тисяч досліджень за добу.
У складі лабораторного блоку працюють 16 лікарів-лаборантів та 31 лаборант, а також медичні сестри та реєстратори. Крім того, функціонує бригада екстреної медичної допомоги, що працює цілодобово. Вірусологічний відділ розпочав свою роботу у вересні 2024 року. Імунологічний відділ також був перенесений в оновлене приміщення.
Було реконструйовано четвертий поверх дорослої поліклініки. Наразі це дуже успішна лабораторія. До цієї лабораторії ми також перенесли імунологічний відділ лабораторного блоку. Тож наразі ми маємо сучасну лабораторію вірусологічну з сучасним обладнанням, яке сертифіковано і також відповідає вимогам Національної служби здоров'я України.
У зв'язку з підготовкою до акредитації наразі бактеріологічний відділ проходить капітальний ремонт та оновлення матеріально-технічної бази для того, щоб відповідати сучасним вимогам та стандартам.
За показниками 2024 року бактеріологічний підрозділ лабораторного блоку мав 23 тисячі досліджень за рік. Тому дуже важливо цей бактеріологічний блок, щоб він відповідав всім вимогам НСЗУ.
Потужність лабораторного блоку за одну добу складає 5 тисяч досліджень. Зокрема, за минулий рік у бактеріологічному відділі було проведено 23 тисячі досліджень. Лабораторний блок оснащений сучасними автоматичними аналізаторами та коагулометрами, зазначив директор Ізмаїльської міської центральної лікарні Сергій Дмитрович Бажак.
На цій лабораторії в 2023 році були проведені ремонтні роботи покрівлі. А зараз в рамках капітального ремонту проводяться роботи з ремонту приміщень. Далі будуть проводитися капітальні роботи з відновлення мереж водопостачання та водовідведення, ремонт фасаду, буде оновлюватися матеріально-технічна база. Також враховується доступ до цієї лабораторії для маломобільних груп населення.
Ремонтні роботи будуть виконуватися поступово, адже відділ є діючим.
Роботи заплановано Виконати до кінця 2026 року. Але, розуміючи важливість цього відділу, ми будемо намагатися це зробити найшвидше.
Лабораторія забезпечена резервним живленням на випадок відсутності електроенергії. Це потужний генератор та акумулятори. Наступним об'єктом модернізації – хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні, яке функціонує з 1950 року.
Центральна міська лікарня – це є опорна лікарня не тільки для нашого міста, а і для Ізмаїльського району в цілому, для півдня Одещини.
Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції Ізмаїльської міської центральної лікарні, який розпочався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В рамках проєкту вже було реконструйоване неврологічне відділення, а зараз тривають ремонтні роботи в хірургічному відділенні.
В рамках проєкту передбачено і оновлення матеріально-технічної бази цього відділення, і встановлення вантажного ліфта 1200 кілограм. Також передбачено цієї частини хірургії 30 ліжкомісць, до кожного якого проведено кисень.
У відділенні функціонує 60 ліжок, працюють 9 загальних хірургів, 2 урологи та 1 дитячий хірург. Після закінчення цієї частини хірургії будуть проводитися роботи на другому поверсі відділення з облаштуванням нової операційної.
Передбачена і інклюзивність, тобто до цього відділення буде мати доступ і маломобільні групи. Є вже і окремі палати з урахуванням маломобільних груп, окремі палати з своєю душовою кабіною і з санузлом. На поверсі є два таких санузла з урахуванням маломобільних груп.
Пацієнтам пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання. У нових умовах пацієнти отримують комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, оновлену матеріально-технічну базу. Для забезпечення безпечного транспортування встановлено новий вантажний ліфт вантажопідйомністю 1200 кг.
Передбачено проєктом ще один ліфт вантажний, який буде розташований теж з першого поверху, але до нього буде можливість доступу з внутрішнього двору лікарні. Тобто лікарня наша буде мати два грузовантажних ліфта.
Це дуже важливо, враховуючи те, що лікарня надає послуги і з травматології, в тому числі, і лікарня працює цілодобово.
Лікарня забезпечена резервним живленням на випадок надзвичайних ситуацій, потужним генератором, а також власною котельнею та скважинами. Завдяки новому обладнанню в лікарні буде розширений перелік медичних послуг. Усе це дозволяє забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.